30 травня 2024 року в православному місті Почаїв духовенство Свято-Успенської Почаївської лаври з благословіння намісника обителі митрополита Володимира звершили молебень по закінченню 2023-2024 навчального року в Свято-Преображенському соборі для учнів, студентів, вчителів та педагогів.
И о господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Владимире, и о всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимей стране нашей, православном народе, христолюбивых властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поженем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко рабы непотребнии, Твоему благоутробию спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниих, яже излиял еси изобильно на рабех Твоих, Анастасии, Константина, Андрея, Натальи, Илариона, Иларии, Соломии, Соломии, Романа, Дарьи, Екатерины, Юлии, Константина, отроковицы Мелании, Анастасии, Сергия, Степана, Юлии, Юрия, Александра, Елены, Марии, Сергия,
Господи,
Всех зде учащих и учащихся, предстоящих и молящихся, Господи, явил еси нам, благоутробие человеколюбия Твоего, сердцем единым презирая, исполнив славу Твою вся благая хотения верных Твоих, и явив всем нам богатую милость Твою, вся нам согрешения презирая, молимся Ти, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко Ныне милостивно услышал еси молитвы рабов Твоих, Господи, и явил еси на них благоутробие человеколюбия Твоего, сице и пение не презирая, исполни во славу Твою вся благая хотения верных Твоих, и яви всем нам богатую милость Твою, вся нам согрешения презирая, молимся Ти, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благоприятно, яко кадило благовонное, яко тощное всесожжение, да будет всех благих, Владыко, благодарение всем нашим пред величеством славы Твоея, и ниспосли всем нам, яко щедр рабом Твоим богатыя милости.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся за всю братию и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй ны. Милостив Бог и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Все, що тут на землі, воно має таку закономірність проходити і ставати пам'яттю. Ми з вами живемо, ми з вами надіємось на майбутнє, ми з вами просимо Бога миру, здоров'я, успіхів в житті, в роботі, в навчанні. Ми з вами просимо також і щоб Господь нам дарував милість свою і блаженство у вічному житті. В сьогоднішніх пасхальних привітальних словах «Христос Воскрес» заключається весь смисл нашого життя, весь смисл нашого земного життя. Тому що, так як випускникам сьогоднішнім предстоїть здавати екзамени, предстоїть здавати якісь заліки, щоб перейти на наступну ступінь, так і в нашому житті, в кінці нашого життя кожному із нас прийдеться здавати екзамен, який нас приведе у вічне життя. Тому хотілося вам побажати, щоб у своїх сердечках дитячих ви ніколи не забували про Бога. І те, що ми вам тут даємо, це являється якимось певним фундаментом, на якому ви потім побудуєте своє те, що ви, кожен із вас хоче побудувати, своє життя. І дай Бог, щоб воно було Угодним Богу, приємним для вас, для ваших батьків і для всіх нас. Хай Господь вам помагає, хай Господь вас береже. Христос воскрес! Спасибо, Господи!